Добрий вечір тобі, пане, господарю! радуйся, ой, радуйся, земле! Син Божий, народився, застеляйте, столи, та й все килимами радуйся, ой, радуйся, земле! Син Божий, народився. Та й кладіть калаші з яро, яро пшениці і радуйся, ой, радуйся, ой, земле, син Божий, народився, ой, народився! бо прийдуть до тебе три праздники в гості, ой, радуйся, ой, ой, ой радуйся, ой, земле, ой, син Божий. Народився, а той перший празник, Рождество Христове радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, а той другий празник святого Василя радуйся, ой, радуйся, земле син Божий. Народився а той третій празник святе нагреся, радуйся, Ой, радуйся, ой, земле ой, син Божий, народився, Ой, радуйся, ой, ой, Земле, ой, син Божий, народився.